А я ж можу стрельнути вообще будь-куди, да? А ну, диви, полетів! Ха-ха-ха! Так, підходь, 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 щас тінтіха впаде. Бемц! <laughs> Ха-ха, дурачок. Опа, оце проблема. Диви, ржуть з мене, я щас стану, таких звіздюлей дам. Так, оця штука світиться чомусь. Да, і розбив. Ух ти, йо, плюнув в мене! Я щас плюну в тебе, пожди. Це мій кент, вони його заморозили! Ух ти шо? Ти диви! Ось оцей король з яйцями нашими. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали, ну, можна сказати, в Майнкрафт, але правди раді ми зайшли в Angry Birds в Майнкрафті. От, і я дуже сильно хочу подивитись, що тут можна зробити. Наскільки я розумію, у мене тут є дуже багато всього. У мене є... Блін, катсцена почалася. Ну, давай подивимося, що тут нам підготували. Так, loading, хорошо, окей. Скоріш за все, нам зараз покажуть якийсь по типу мультик, якщо ми все ж таки в Angry Birds. І я готовий на це подивитись. О, оце пташка, тупо птах. <laughs> Тотем птаха. Так, нам показують чудове місце, де люди кайфують, де родяться дітки. Ну, як люди, птахи. <laughs> І де ми, скоріш за все, будемо проходити якісь місії цікаві. Валити свинтусів і так далі, і так далі, і так далі. Так, у нас спить наш чувак. Окей. Я сплю, поняв? Нормально. Опа! Я як знав! Тупо свинтуси прийшли тупі. Диви, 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 ховаються. <laughs> Окей. Вони за яйцями пішли, ти бачив? Обалдеть! І покрали яйця. І що, ніхто не прокинувся? Тачка їде, ви не прокинулись? І ніхто не дав відсіч їм? Та ну ви гоните, тут літак ось вале. Так, я проснувся. Побачив яйця. Що тепер? Ага, я поняв. Я вибіг. І що далі? І вони вже всі втекли. А король мені махає, сміється з мене, він яйця потирив у мене. Ох ти гамнюк, ох ти гамнюк. Окей, окей, хорошо. Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CORELIQUID m240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Такс, щас ми будемо розносити. Все залежить тільки від того, наскільки швидко я їх зможу всіх розвалити. Так, у мене є switch. Ого, я можу персонажів міняти, але у мене всі закриті, і ще в мене є така штука, да? А я б'юсь, да? Диви. Бем, розізлився, ну я злий чувак. Так, у мене тут не вистачає яєць, правильно? Да, Golden Eggs, 0 у мене. Окей, мені треба яйця позабирати. Отут у мене що, недоїдені яйці? О, якась штука. А це що таке? А ну пожди, я його тримаю в руках хоч? Ні, я не знаю, як воно, ну, що з ним можна робити, але ладно, ще є отака штука, да? Ну теж не знаю, як його використовувати. Хорошо, мене ось стежечка веде сюди. Так, у мене є Classic mode і Mission mode. Скоріш за все, ми підемо в місію. Так, а як тут? А, на рогатку виставити. О, натягую, диви. А я ж можу стрельнути вообще будь-куди, да? А ну, диви, полетів. Ха-ха-ха. Так, ладно, хорошо, перестрілюємося. Нам треба в місію, напевно, чи все ж таки в класіку. Але ж місію треба виконати, правильно? Щоб золоте яйця знайти. Чи в класику, чи в місію, чи в класику. Ладно, погнали в місію, бемц. Так, у нас є 4 місії, правильно? Да, у нас же 4 golden яйця. І перша знаходиться ось тут. Хорошо. У нас іде loading. Поки в нас іде завантаження, народ, я би дуже хотів сильно попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайку. Це дійсно дуже важливо. І у нас якісь кобальт руїни. Хорошо. Тут у нас, походу, є тренувальна якась штука, ми можемо потренуватися. Ну, я, в принципі, такий тренувачний чувак. Так, а ну давай. Отако, бемц. А, нам ще поінти якісь дають, диви. По 500. Нехило, то може треба їх фармити якось? Давай попробуємо. Я хочу дуже багато поінтів мати. О, диви, свині! Обалдеть! Диви, сплять, вони не знають, що я тут. То може я зможу просто пробігти? А ні, він прокинувся, лисий ти глобус. А ну йди сюди, бемц, мінус 1, 5000. Давай, йди на кострі гори, жучара. Бемц! І тінтіху підірвав якусь. Так. О, і мост спустився, окей. Вас насправді щось тут дуже багацько. Ні, їх тут дуже дофіга. Надо щось придумати з ними. Такс. А ну ти, кабан, ти сюди, жирніч. Отако, бемц! Підірвав всіх. Диви, він синяком уже. В нього вже синяк під оком, я його вбив. Хо-хо-хо. Блін, а я багато хп потратив, треба бути обережнішим. Так, ти пішов геть. Тут у нас, походу, якась штука, да? Ага, я так допригнути не можу, правильно? А як мені можна допригнути? Ну, пригати я не можу супер високо. Получається, тут є якась типа ачівка, не ачівка. Або якась пасхалка секретна, і можна туди якось пройти, але я поки що не знаю як. І ящики я теж, да, сувати не можу. На цю штуку вилазить теж не можу. Окей, хорошо, погнали далі поки що. Тут у нас знову ж таки є кабан. Так, а ну, кабанчик, іди сюди. Диви, б'ється жук. Але з синяком уже крепким получив він. Так, і оцей чувак у нас тут сидить наверху. Іди сюди.
Ідіть сюди всі, ти подиви! Доволі вони такі, типа, потужні. Ну, хоча я б сказав, що вони навіть не сильно потужні, але їх просто багацько. Так, я зламав їхню базу. Ну, не базу, а таку, типа, башню. Диви, десантуються на мене! Обалдеть, ти подиви на них. Ти подиви на них! Скільки їх тут. Іди сюди. Опа, хорошо. Так, що це в нас таке? Тінтіхи падають з неба, що з ума зійшов? Іди сюди. Так, підходь, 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 щас тінтіха впаде. Бемц! <laughs> Ха-ха, дурачок. Так ні, тут насправді цих чуваків щось дуже багато. Іди сюди, і ти йди сюди. Так, я загрився. Бемц! Бемц! Іди сюди. Мінус один, мінус два, мінус три. Хорошо. О, клітка відкривається. Погнали. Коробку знесли. Погнали далі. Ідеш ти сюди. Бемц! Все попідривалось. І він вижив. Обалдеть. А, нам сюди можна і сюди можна, диви, да? Тут дві башні, і тут якийсь підйом. А ну погнали сюди. Нехило. А, і ми сразу зверху. Ну це хорошо, що ми зверху, ми можемо щас якось. А ну йди сюди. Іди ж ти сюди, я щас зламаю цю башню. Іди сюди. Давай, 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 давай. Бемс! Розвалив башню. А ви що тут робите? Ви що тут позабували, ви? Яйця зелені пише, диви! А ну йди сюди. І ти кабанчик теж. У мене хп мало. ХП нема, нема хп. Нема хп, тікаємо, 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 Санечка. Диви, з вантусів стріляють, з луків гамнюки. Так, мінус один. ХП трошечки добавилось, погнали далі. Нам треба винести цього. Треба оцю штуку поламати. Бемц, одного скинули. Бемц, трошки ще поламали. Давай останній раз. Бемц, знесли. Хорошо. Так, тебе треба добити. А ти з луком іди сюди. А де ще один? Ще он доє, чувак. І ось до можна пройти, диви, золоте яйце охороняють. А ну йди сюди. Так, я засейвив яйце, правильно? Так, все, пішов, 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 у мене є одне яйце. Погнали далі, ось що жирнічі, диви, які. Так, мінус. А ти йди сюди. А йди ж ти сюди. Так, тут підриваємо. Ні, дуже все інтуїтивно понятно, що потрібно робити. Там взагалі воно чилий, чувак, диви. Що ви спите, чи що? А ну? Ви що, не бачите, що я прийшов? У вас тут ще тривоги нема? Диви, а то бос? Ні, то не бос. Тут є хтось наверху? Да, є чувак, він буде мене обстрілювати, треба зламати йому башню. Давай, пішли до цього. Так, тут запригнути не можна, можна тут. Погнали. О, диви, тут ще й чорт запригнеш. Тут ще й не запригнеш особо. Надо думати, як то зробити правильно. А ну отако. Да, запригнув! Іди сюди. Здувся. Погнали далі. Велика рогатка, хочу сюди, я хочу свалити. Диви, жирнічий. Обалдеть. Так, ви всі йдіть геть. Диви, диви, вони ще й б'ють больно. Застрілюють. Ось о, бос. 100% погнав до нього. Нього рація є, диви. Визиває когось, ага, гамнюк. Диви, диви, підмога з неба погнала. Обалдеть.
Як мені їх бити? Ну я готовий. Ще й ззаді ці. А ну йди сюди! Всі йдіть сюди, я готовий. Суперсила. Бемц! Когось убив. Бемц! Когось ще надамажив. Ідіть сюди, ось до тінтішки. До тінтішки, до тінтішки. Бем! <laughs> Так, сюди я до рогатки не пройду, да? А, ні, туди можу тако, напевно, обійти. Ну ви поки що всі йдіть від мене. Мені треба боса забити. Мені треба забити боса по-любому. Без цього просто нікуди. Йдеш ти сюди, жучара. А ну відходь звідти. Воно, походу, бос. Це, походу, не бос. Або то мені треба просто двері ті зламати рогаткою, скоріш за все. Бем, розніс чувака. Погнали до рогатки. У мене вже 270 тисяч поінтів, прикинь. Це обалдеть як жорстко. Так, тут якийсь міні-паркурчик. Можна було б зробити складніший, і я готовий. Так, сидять і ржуть з мене, диви. Диви, дупу показує. Обалдеть. Ладно. Щас, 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 щас я стрельну. Ви тільки почекайте. Ага, да. Ідеш ти сюди. Так, прицілився. Погнав. Бемц! О, тут прям так надо, диви. Ось є тінтіха. Давай в тінтіху попробуємо залетіти. Ладно, походу мені треба прям всіх їх розвалити. Давай ще верхнього цього. Обалдеть, диви, який є, да? Бем! Ху-ху! Це не в 5 тако робить надо. Тоді прикольно. Бемц! Сюди. Ну я майже всіх розбив. Бемц. Але мені здається, може треба ворота просто знести, ні? Оно ще й тінтіха там щось підірвала. Коротше, нормально. Останній чувак лишився. Не пам'ятаю, чи він дупу показував, але його вже теж розвалили. І тепер по дверям можна. Давай. Давай, бемц! Опа. Оце проблема. Ну нічого, вписався мордою, так вписався. Диви, ржуть з мене, я щас стану, таких звіздюлей дам. Ну щось я, коротше, в жорстку якусь двіжуху попав, насправді, щось їх тут капець як багато. Бемц, пішов геть, пішов геть далі. Так, не хочу я з ними битися. Погнали далі до більш сильніших. Дивись, які тут тінтіх! Я готовий. А ти тінтіхи кидаєш! Чорт ти лисий. Так, хорошо, що нам тут далі? Там можна було пройти. Диви, диви, що наробили, да? Так, тут я не допригнув, хорошо. Це проблема. Я впав просто чорт пойми куди. Тут дуже багато чуваків. І одні тінтіхи кидають, одні просто б'ють мене, зажимають. Ладно, валим, просто валим. Я дуже багато, ну, дуже мало кого вбиваю, але я просто хочу пройти вже. Так, тут якось пройти надо. Куда ти скинув мене? А, жучара? Ідеш ти сюди. Ідеш ти сюди. Бемц, мінус. Ти теж йди сюди. Щас я тебе. Отако, пішов сюди. Давай вище. Ти теж пішов звідси. Тут є ліани якісь. <gasps> Ось, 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 сюди нам надо. А ну. Бемц. Опа! Так, вас тут дуже багато. Активуємо суперсилу. Виносимо всіх. Ти кабанчик.
Бемц, сиди з фінгалом. Так, цих не трогаємо, погнали далі. Ух ти що зробив? Підірвав мене трохи. Диви, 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 диви. Вони кидають бомби. От жуки, да? Мене вбили! Прикинь, він мене підірвав. Обалдеть, нехило. Ладно, погнали далі. Походу, не там, де я пробував заходити, надо заходити отут. Правда, поки що оцих ми розберемося з ними щас легесенько, да? На. Тримай плюху, ми поповзли. Ти теж шуруй звідси. І ти не танцює, шуруй. І погнали вище. Давай, дурака не валяй, іди звідси. Погнали, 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 погнали. Що тут ще в нас? Ще якісь чуваки. Ух ти йо! Диви, літають! Вони літають! Як з ними битись, я не знаю. Ні, добре, що вони спускаються в якийсь момент, але мені щас хана буде. Ондо він літає, надо його добити, бо він буде мені заважати. Ладно, байдуже. Надо трішки підрегенитись, тому що тут бачиш чуваки, які будуть TNT кидати. Погнали, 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 погнали. Бемц, проходимо ось сюди нам. Тут прям показує. Розбили! Що вони роблять? Ти диви, ти бачиш? Ха-ха, він. <laughs> Він просто примерз. Ух ти йо! Тихо, пожди, що ж ти такий ненаситний цим TNT-шкою цею? Диви, він примерз просто. О, відмерз! А ці вдіті! Жуки. Так, оця штука світиться чомусь. Да, я її розбив. Ух ти, йо, плюнув в мене! Я щас плюну в тебе, пожди. Давай, йдіть сюди всі. Я ще всіх рознесу. Мем, мінус один. А, цей боліє просто, поняв? Ну все, боліть не будеш. Розбив тобі голову. Так, погнали далі. О, це мій кент, вони його заморозили. А ну йдіть сюди. Йдіть сюди, я щас випущу. Диви, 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 що роблять. Паскуди. Диви, що роблять паскуди, я добити навіть не можу. У нього багато хп дуже. 5000 нього всього на всього дало. Це мало, хоча вони набагато сильніші за минулих. Даже за TNT-шок вони сильніші. Диви, зажали мене в кущах цих. Не в кущах, а в льодовикових штуках. Диви, я не можу їх убити. Так, отходим. Надо heal. Так, отхилились трошки, погнали. Мінус один. Все. Оцього easy буде добити. Убив. Друже жовтий. Я не пам'ятаю, як тебе звати. Але ти був такий, типа, трикутником, да? Ти сам виліз! Диви, який, да? Ого, ти що робиш? Чак unlocked. Окей, це ми, виходить, можемо Чака вибирати. О, ми тепер за Чака валим. А що в тебе за суперсила? О, оце мені подобається. Оце мені подобається. Погнав бемц. Тут пропригнув. Нікого Чак не б'є. Чак просто переходить. Так, а тепер ми переключаємося зараз на Реда. На червоного. Пробуємо всіх бити, правда, мене виносять, дай Боже. В цих просто льоднівикових штуках. Надо оцього вбити, бо це попадає. Екран красний тоді. Цього пробуємо добити. Обалдеть, їх дуже багато. Я пробую, тут ще больний оцей, блін. Так, проходимо. Пробуємо, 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 пробуємо. Чак, давай! Точніше, не Чак, а Ред. Капець, складно. Їх багато дуже. Так, мінус один. ХП дуже мало, дуже мало ХП. Так, але я остався один все на все. Але ХП нема, просто нема ХП. Надо трошки відрегенитись, капельку. Можливо, яблука дають heal, я щось думаю.
Так, все, розвалив. Бачиш, зненацька напав. Обалдеть, ці ще спускаються, гамнюки. Ну ці це самі ізічні чуваки, вони мене навіть не надамажать. Воно TNT падає на них. Та хай нехай падає. Я поняв, я пташка на льду. <laughs> Ну, можна сказати, що корова, але пташка. Все ж таки за пташку щас валю. Бемц теж розніс. Що тут у нас? Чуваки знову чубрики йдуть. Чубрики. От чубрики. Ну я level майже закінчив. Я думаю, що тут небагато лишилось. Бо я вже щось дуже довго тут тусуюсь. Я думав, він буде набагато коротший цей level, насправді. Бемц пішов геть. Що тут у нас? Багато лишилось? Ні, все, відкривають. Нам надо Чак. Чак, братуха. Погнав. Чак супер швидкий. Погнав далі. Бемц за Чаком. А Чак ще б'ється, да? Чак тушить нормально. Погнали. Бемц. Тут проходимо. Тут мені надо ред. По-любому. Реда врубаємо. Бемц, взриваємо. Ой-ой-ой! Ти що робиш, смердюк больний? Походу цього треба розбити, да? Походу, да. Ну виносим, виносим. Вообще, по правді сказати, тут можна Чаком перепригнути. Я чогось думаю, що Чак може тут пропригнути, да? А, тут низом можна, ось диви, бенц. Ага. Ага, і там спуск, ти що? Та ні, я туди не хочу. Ні, сюди, мабуть, не можна так. Мені по-хорошому тут ось вилізти, поняв? Потім ось сюди. Диви, бачиш? Чак дуже далеко допригує, так що я там допригну. Без спуска цього моста, мені прям цікаво, я хочу. Ось тако, диви. Ми ж тако можемо йти? Да, ми можемо тако бігти. Бемц, все, easy. Так, шуруй, іди геть, а щас на рогатку. На рогатку, на рогатку. Угу, і в нас знову касцена. Диви, скільки їх? А як мені їх збивати? Там є, правда, TNT воно зверху, бачиш? Можна їх пробувати взривати. Ох ти йо! Де взявся? А що якщо я тако зроблю? Бемс, пішов геть. Давай відразу в динаміт. Не дострелив до динаміту, прикинь. Давай ще раз. Диви, не дострелюю до динаміту. Отако. Отако дострелю. І байдуже, поняв? Він що є, що нема той динаміт. А що якщо підірвати не цих чуваків, а шарики? А ну? Да, я розбив шарики просто. Окей. Ось цих на шариках можна рознести. Диви. Бемс. І впав сам полетів, чорт пойми куди. Так, оцих бажано двох задіти якось. Отако. Да? Бемс, сразу мінус два. Оцих двох, напевно, теж можна задіти. Отако, да? Бемц. І оцих двох можна винести, щоб дупу не показували. А оцих easy. Оці отако виносяться. Бемц. Чи почекай? Ні, диви, не зламались. А отако. Диви, байдуже їм. Ну я тебе отако знесу просто. Жук, ти смердюк. І останній чувак, походу, да? Іди сюди. Все, тепер нам туди запулитися надо. Окей. Давай. А в смислі нас двоє? Я один пригав! Ну, Чак приземлився хорошо. Ладно. Ага, так я не пройду, да? Мені надо ред.
Чи диви, пожди, Ред теж не може нічого? Ред теж тут не має нічого зробити. Я не хочу туди в бік йти. Я хочу до цього саме. Ладно, давай Чаком. Диви, ну Чак теж тут не проходить, просто він не може. Да, я поняв. Хорошо, значить нам сюди. Ідіть всі геть. Ідіть всі геть, я просто проходжу. Я просто проходжу повз, пригаю на батут. Бенц, сюди. Тут пройшли, тут пропригали, паркур, не паркур, чорт пойми, погнали далі. І золоте яйце! Забрав, да? Так, все, в мене є два штуки. А як мені з вами розібратись то, а? Смердюки ви. ХП нема, ХП нема в Чака! Убили мене. Ну блін, я там побував, то я то, в принципі, убив, можна сказати. Але просто в чому прикол? Як мені сюди попасти то? Бач, я так не можу пропригнути. Давай Реда візьмемо. Ред щось точно придумає. Ред як мінімум всіх побиває. Бо він такий злий чувак, він рознести може кожного. Просто що робити далі? Далі, типа, є проход, але я там теж пройти не можу. Так, щось тут багато. Я тут Чаком, видно, пробіг просто. Так, давай сюди, знову ж таки. Ми знову ж таки тут. Угу. Ага, ти поняв, да? Блін, все, халепа? Ні, тут є сейва. То йди ти геть! Диви. Так, добив, хух, слава Богу. Мені треба сюди, потім сюди, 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 сюди. Все, я заліз. Хорошо, з цим я розібрався. Ага. Так, отут мені по-любому треба Чак. Допригуємо до TNT-шки, і Ред взриває динаміт, правильно? Ні, диви, не взриває. Він не може взірвати. А в чому тоді прикол? Ні, ну ми то можемо тут спуститись. Ну я просто по кругу все обійшов, ти поняв? Странно. Воно вище рогатка є. Як вище попасти, якщо там вище є рогатка? Будь ласка, скажіть. Угу. Ми завжди ходили туди, а нам туди не треба було, по суті, да, виходить? Нам треба було сюди, і тут якраз Чаком пробігти. А ну. Бемц. Ось тобі батут ще один. Бемц. Ось тобі ще один батут. Дивись. Дивись, що роблю. І ось тобі рогатка. І щас опять стрілять будемо по всім. Ти диви просто скільки їх. Це скільки треба буде щас стріляти. Дивись. Отако це робиться. Раз. Мінус два. Два. Мінус два. А отут складніше. Так, ще мінус два. А, ні, одного тільки вбив, прикинь. Ще, щас. Ось, мінус два. Бемц. І останній, йди ж ти сюди. Йди ж ти сюди, смердюк. Давай, давай, попоказуй жопу мені щас. Щас все буде. Бемц, let's go. Все, запригуємо на самий верх. І не паримося. Що тут у нас? Наверху вже. Ух ти шо? Ти диви! Ось оцей король з яйцями нашими. Що ти смієшся, старіна? Так, я поняв. Він їх зараз викинув за борт, можна сказати, щоб вони тушили мене. Але мене не побити. В нього желізна броня. Офігеть, нього пушка! Так, ладно. Беремо Реда. З цим може впоратись тільки Ред. Ідіть сюди.
Ай, вони не пробиваються! Ладно. Ага, я поняв. Йдіть сюди. Так, тебе пробить можна вже. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Бемц. Цей тінтіху кинув. Ще, ще, щас. Ось тінтіха. Бемц! Ну ви останні нуби просто, братва, ви такі нубаси. Правда, мене хп вже небагато. Стріляй. Бемц! По свому чубрику. Знову підходимо сюди. Заряджай. Бемц. Ой, мене завалили. Це біда. Ладно, ще не сама велика. Бемц, одного майже добили. Цей ще запулив тінтіху. Одного вбили. Так, сюди тінтіха на нього падає. Бемц, хорошо. Додушуємо, додушуємо, по-любому, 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 по-любому. Добиваємо. Просто, просто комбо, комбо. Вбили. Занесли всіх. Точніше, винесли. <laughs> Так, щось він розізлився трохи. Каже, туди нам надо, полетіли туди. Ні, то можна сказати, що це він тупо свалив? Чи що? Да, він тупо свалив. На дві зірки я пройшов. Мені не вистачило чуть-чуть до трьох, тому що я не вбивав багато свиней. Мені треба було тут, типа, мільйон назбирати. А я багатьох свиней просто пропускав. Але зато я пройшов місію. Але було два проходи, які я не зміг залутати. Типа, перший це в самому початку, мені, походу, тоді надо чак, щоб перепригнути там, де шипи оті. А другий це де ота свиня якась перекрита була. Це, походу, мені треба наступний чувак, або ще аж наступний, отой чорний, який був, який дуже великий, поняв? І отой може все проходити, мені здається. Отак я думаю. Бо поки що ми принесли тільки два золотих яйця. Так, це не тут, це отут у нас, да? Два штуки є. Ось вони вилупляються. Ярлик. А їх називати якось можна, прикинь, вони виростають, обалдеть. Ні, народ, я сподіваюся, що якщо ви поставите багатенько вподобайденів, ми сюди завітаємо ще раз і зможемо, ну, хоча б попробуємо повідкривати ще персонажів, тому що у нас ще тут закрито, обалдеть, 4 штуки все на все. Ми тільки двох відкрили. Тому що тут є що повідкривати. Фух, друзі, що хочеться сказати? Всім дякую за перегляд і всім пока. З вами був Саня Пташка. Давай обнімемося, братуха. Давай. Ой, хорош.